Я підозрюю, що я коханка мого хлопця, з яким я зустрічаюся вже 2 роки. Оригінальний пост, 22 вересня 2015 рік. Деталі. Ми з Тімом разом вже 2 роки. Ми обоє іноземці, які живуть у Європі. Імена змінено. Тім дуже закрита людина, можливо, через це все здається дивним. Щоб усе пояснити, треба почати з самого початку. Ми познайомились на заході для носіїв англійської. На той момент ми обидва вже рік там жили. Між нами одразу виникла хімія. Пізніше ми разом пішли на паби і переспали. На паби пішли? Це що, блядь, це тепер так називається? Піти на паби? Чи по пабам, в смислі? Пішли по пабам чи по бабам, блядь? Де ви пішли? Куди ви пішли, блядь? Місто, адрес скажіть, де так легко можна піти і переспати з кимось. Через кілька днів вирішили побачитися знову, але коли вибирали, у кого бути, він сказав, що тільки в мене. Обіцяв пояснити пізніше. Для довідки, я живу в незручних умовах, щоб запрошувати когось, тим більше чоловіка. Він це знав. Прийшов і пояснив. Він досі живе з колишньою дівчиною. Вони розійшлись 3 місяці тому. У нього своя кімната, але він передоплатив 6 місяців оренди, щоб позичити їй гроші, тому поки що залишався там. Так, це дивно, але хто я, щоб судити? Він запевнив, що вони точно розійшлись, а я на той момент просто з ним спала, тож байдуже. Окей, бля, ну окей, ладно. Окей. Минуло кілька тижнів. Ми вирішили почати зустрічатись офіційно. Він сказав, що живе з колишньою, назвемо її Стефані, ще 3 місяці. Після цього він знайде нове житло. Це дивна ситуація, але я йому довіряю. Ох, яка молодець дівчонка, блядь, де ж ви такі водитесь, піздець. Блядь, наївні, а? Він скаржився, що жити з нею некомфортно, розповів, що вони розійшлись, бо вона зрадила його з колишнім на вечірці, тому я не хвилювалася, що вони зійдуться знову. Мені було не зовсім комфортно, але я могла це витерпіти. Минуло кілька місяців. Він так і не з'їхав. Сказав, що тепер має окрему квартиру в тому ж будинку, і там йому вигідно жити, дешево і не треба купувати меблі. Ми ж іноземці, купувати меблі, які потім буде важко продавати, морока. Зрештою, він пообіцяв показати мені, що вони живуть окремо. Коротко, він так і не показав. Кожного разу, коли я просила запитати у Стефані, він казав, що вона засмутиться. Мовляв, вона знає про мене, але їй це не подобається, і вона хоче з ним зійтися.
Через рік він нарешті з'їхав, але не в свою квартиру, а в кімнату до друга. Я була в того друга вдома лише раз, і це був єдиний раз, коли я бачила когось із його друзів, які не були нашими спільними знайомими. Я не допомагала з переїздом, хоч і хотіла, тож не бачила, чи він справді перевіз речі. Це теж була тимчасова опція, поки не знайде своє житло. Через проблеми на роботі та його надмірну вибагливість він досі не має власного житла. Минуло вже 10 місяців, як він живе в друга, а я досі не була там. Я просила багато разів, він погоджується, а потім скасовує, мовляв, не хоче заважати другові. Ці моменти, а також те, що я не знайома з його друзями і не спілкувалась із його родиною, викликають у мене підозру, але ось що стало реально тривожним. За 2 роки ні разу не спілкувалась з його друзями і з його родиною, типа, ну, ні з ким з його родини. Це вообще дуже-дуже-дуже дивно. Ну, це реально <laughs> звоночок, блядь. Вона, походу, якась теж, ну, не знаю. Або їй нормально так комфортно. Не знаю. Давайте читати далі. Поки що непонятно нічого. Вчора вночі, коли я не могла заснути, я полізла в Фейсбук. Подивилась, в яких фото він відмічений. Я знаю, що він не дозволяє, щоб позначені фото з'являлися на стіні. Серед цих фото я знайшла 3 з його поїздки додому влітку. На всіх фото поруч з ним дівчина, її ніхто не позначив. На двох фото він обіймає її за плечі, але фото постановочні, там всі когось обіймають. На двох фото вони з друзями, тож я подумала, можливо, це просто подруга. Але на одному фото він, ця дівчина, його сестра, її чоловік і дитина. Тобто більш сімейне фото. Я не знаю, як виглядає Стефані, у неї немає Фейсбук. Я не могла знайти її фото в Google, але чомусь думаю, що це вона. Я погуглила і знайшла некролог бабусі Стефані. Вона померла в січні. Йоу, ти шо, блядь, який некролог, ти куди залізла, в які дебрі? Уже по мертвим пішла, блядь, живу не можна знайти, спочатку з мертвих почала. Заходить, блядь, щоб добратися до живих. Та ти шо, це страшна людина, піздець. Я погуглила і знайшла некролог бабусі Стефані. Вона померла в січні. Це вже після того, як Тім мав з нею роз'їхатись, але в некролозі він вказаний як член родини разом зі Стефані. Я знаю, що він був близький з бабусею і що вона залишила йому щось у спадок, але все одно це підозріло. Якщо мої підозри правдиві, виходить, він 2 роки обманював і мене, і її, і робив це дуже майстерно. Але зараз я не знаю, що робити. Я не хочу говорити йому про мої слабкі докази, бо він знайде виправдання, а я знову повірю, бо я його люблю і хочу бути з ним.
Я не знаю, як отримати більше доказів, що це саме Стефані. Я не можу бути впевнена на 100%, але мені треба якось дізнатися, тому прошу поради. Я не збираюся розлучатися з ним без підтвердження, але я не знаю, як це підтвердити. Буду вдячна за допомогу. Прошу тільки без образ. Коментарі. Коментатор. Скільки часу ви проводите разом? Автор. Ми бачимося щонайменше двічі на тиждень, зазвичай частіше. Він ночує в мене майже кожні вихідні. Коментатор. Він досить багато часу проводить з вами, як для того, хто має ще одну дівчину. Ти згадувала, що живеш за 2 години від його старої квартири, що дозволяє йому так часто бути далеко від дому. Робота? Він досі живе так далеко після переїзду? Ви коли-небудь проводите час у його районі чи тільки у вашому? Тут є багато зачіпок, але замало фактів для висновку. Автор. Стара квартира за 40 хвилин їзди машиною, але в мене немає авто, а громадським транспортом туди 2 години. Нова квартира за 20 хвилин від роботи. Він не часто подорожує по роботі. І якщо їде, максимум на одну ніч. Ми проводимо час в моєму районі, бо я живу ближче до міста і там є що робити. Його район в глушині, а ще не можна пити і водити. Коментатор. Чи часто він скасовує плани? Автор. Так, він часто скасовує або запізнюється. Я не знаю точної адреси нової квартири, лише назву села. Я, як і раніше, не знайома з його друзями, бачила лише одного, і то один раз. Я вообще в шокі. Як можна за 2 роки не познайомитися з друзями, якщо він не знайомиться одне, но він же кудись ходить, з кимось десь двіжує, то есть як можна не цікавитися? Як можна не узнавати? Ну, по фоткам десь. Ну, це 2015 рік. У 2015 році Instagram прям був вже хорошо развит. І как бы фотки, ця вся движуха, Фейсбук. Ну, викладають же люди, окей, не викладають. Допустим, ти там не сильно активний в соціальних мережах, але ж, ну як за 2 роки не знай, хто з ким спілкуєшся, ти, там, твоя дівчина, твій хлопець. Я коли почав зустрічатися зі своєю жінкою, ми буквально, бля, на третьому побаченні вже в клубі двіжували з усіма моїми друзями. Вона познайомилась з, можна сказати, 60-70% всіх моїх друзів на третій день знайомства, плюс-мінус. А це за 2 роки вона бачила всього один. Ну, дівчинка моя, блядь, тікає туди. Та ні, це ненормально, там явно нездорова двіжуха якась. Полюбав, або ти запаска, або хтось другий запаска. Отак можу сказати. А як узнати це все, я не знаю, чесно. Тому що зараз дуже легко узнати. Зараз ім'я загуглив, програми є там вообще, фотка люба. Ну теж странно, що в неї ні одної фотки. Странно, що вона ще, кстати, з родичами не знайома. Це вообще взрыв для мене мозга. 2 роки вона ні з ким вообще не знайома.
Ні з друзями, ні з родичами, я не знаю, що сказати. 2015 рік, це не, типа, це всього 10 років назад, і там все було достатньо развито для того, щоб теж знайти когось в соціальних мережах. Хоча, якщо ти не знаєш ні фамілії, нічого, то як ти знайдеш, якщо ти знаєш тільки ім'я? Не знаю, сложно. Дуже-дуже сложно. Пишіть свої думки, які варіанти є, як можна відслідити людину і знайти у 2015 році. Я так говорю, бля, про 2015 рік, значить це якісь вообще 2000 років до нашої ери. Оновлення. 3 листопада 2015 рік. Через 6 тижнів. Минуло трохи часу. Історія розвивалась, і я не хотіла оновлювати, поки не дізнаюсь правду. Я не очікувала, що мій пост отримає стільки уваги, і крім кількох образ у приват, я дуже вдячна за всі коментарі. Я прочитала кожне повідомлення та коментар. Отже, перш за все, дякую всім. Як багато хто радив, я почала з розмови з Тімом. Блять, точно. Я забув. Просто поговори з ним. <laughs> Це, мабуть, саме елементарне, що можна було зробити. Просто скажи йому, як є. Для чого ламати собі голову, якщо ти можеш просто поговорити з людиною і все прояснити для себе? Отак. Ну, людина, звісно, може не признаватися, но, ну, блядь, треба душить. Треба душить, щоб признався. Я дуже чітко пояснила, як сильно мене турбує вся ця ситуація. Я намагалася показати йому все з мого боку і дати зрозуміти, чому я така засмучена. Він сказав, що все розуміє і щиро вибачився. Він плакав, і я плакала. Він сказав, що не хотів мене образити і не розумів, що для мене це все було настільки серйозно. Він визнав, що поводився егоїстично. Він пообіцяв, що все зміниться. Я познайомлюсь з його друзями, побачу, де він живе, поспілкуюсь із його родиною в скайп тощо. В скайп? Окей, блядь. Начнем з скайпу хоча б, да? Хоча б скайп уже, хоч покажи хоч когось, блядь. Він сказав, що я найважливіша частина його життя тут і не уявляє його без мене. Сказав, що хоче знайти квартиру для нас обох і після мого навчання поїхати додому разом назавжди. Також він сказав, що дівчина на фото стара подруга родини, а в некролозі він згаданий, бо досі близький з цією родиною. Вони досі хочуть, щоб я був частиною сім'ї. Я вирішила почекати і подивитися, чи справді він цього разу виконає обіцянки. Ми помирилися, все було добре. Я не згадала, що під час мого слідства я знайшла номер домашнього телефону, де живе Стефані, і вирішила подзвонити. Коли я попросила Тіма, батько Стефані сказав подзвонити на мобільний, бо це стаціонарний номер. Тобто нічого не дізналась. Перш ніж ви здивуєтесь через тата, будинок як дуплекс, батьки мають одну частину, а Стефані іншу. Це нормально в селах. Через кілька днів після розмови з Тімом він написав і запитав, чи це я дзвонила на домашній номер Стефані. Я вирішила не брехати, зізналась. Він сказав, що Стефані написала йому, Якась дівчина з акцентом дзвонила додому і шукала тебе. І він одразу подумав на мене. Я пояснила, що мені було відчайдушно, я шукала відповіді і просто хотіла знати правду. Я також сказала, що дзвінок нічого не дав. Він дуже розлютився, сказав, що я зрадила його довіру і поводжусь як божевільна. Він, чесно кажучи, не зовсім неправий. Я пояснила, що мене змусила до цього ситуація, інакше я ніколи б нічого не дізналась. Я вибачилася за втручання в особисте та за те, що потурбувала Стефані та її родину. Через кілька днів він заспокоївся і пробачив, але сказав, що це може затримати моє знайомство з його друзями, бо він їм розповів, і вони розлючені, що я так з ним вчинила. Я щось не понімаю вообще нічого, блядь. З одної сторони, типу, я хочу поділитися з вами своїми думками. Я читаю цю історію, і вона для мене дуже важко дається. Може, через те, що я не виспався, блядь, чи я не знаю, в чому проблема. Вона подзвонила до бившої свого хлопця, попросила Тіма, бо подозрівала, що він там. Правильно? Це те, що я зараз розумію. І взяв трубку батя, сказав, що дзвони на мобільний, хулі ти дзвониш. Ви хто такі, блядь?
Вы кто такие? Идите нахуй!
Ну все. Батя потім сказав цій Стефані, що дзвонила якась подруга. Ну окей. Ну це може звучить, ну, типа, не очень так приятно, красиво, но вона, справедливості ради, 2 роки не була ні з ким знайома і, как бы, накрутила себе нормально. А чо друзья зляться, блядь? Їм вообще не похуй. Идите нахуй, блядь. Ви шо, блядь, черти? Я щось вообще нічого не поняв. Я почекала кілька тижнів, щоб побачити, чи щось зміниться. І, як не дивно, нічого не змінилося. Минулого вікенду він сильно напився, і я змогла розблокувати його телефон відбитком пальця, поки він спав. Я знайшла повідомлення від Стефані. За день до цього вона писала, що будемо готувати на вечерю сьогодні. Він сказав мені, що був у відрядженні тієї ночі. Було багато сердечок, я тебе кохаю, і навіть ті самі пестливі слова, які він каже мені. Він писав, що їде у відрядження на вікенд і що буде дуже сумувати за нею. Я передивилася листування за кілька тижнів і побачила, що він надсилав їй ті самі фото, що й мені. Він запрошував її випити вина з його другом та дівчиною друга. Забрав її з роботи кілька разів і постійно обговорювали, що будемо готувати на вечерю сьогодні. Я звірила дати, коли він ночував у мене, і щоразу він казав їй, що ночує у друга або у відрядженні. Я також знайшла груповий чат з назвою «Сім'я», де були Тім, його сестра, мама та Стефані. Я подивилася фото Стефані, які вона надсилала йому, і стало очевидно, це вона була на тих літніх фото у Фейсбук. Тобто ви мали рацію. Він жив із нею всі ці 2 роки і зустрічався зі мною паралельно.
Увесь цей час він казав мені, що кохає мене, що я сенс його життя і що ми будемо разом назавжди. Мене жорстоко обманули, і я почуваюся повною ідіоткою. Я ще не говорила з ним, але коли він прийде цього тижня, я скажу йому, що знаю все, і що він повний мудак. Ідеально, щоб він пояснив, чому так вчинив, і що бляха думав увесь цей час, але, мабуть, цього я ніколи не дізнаюся. Звісно ж, я з ним розірву стосунки. Я також планую написати лист Стефані, я тільки хотів сказати про це. Да, напиши, дай піздюлей їй, хоча вона, наверное, ні при чому, вона навіть не в курсі, наверное, була, да? Но все одно можна було б дати, щоб легше стало, да? Но розказати про цього, блядь, сука, висіра просто жорсткого. Розказати, що воно за говно, блядь, 2 года крутило, блядь, шашні з двома. Ох, бля, ну, конечно, справедливості ради. Бля, не кажем так може, да? Він, конечно, типа чмошник, понятно, но... Блядь. Можна поучиться. Як це так, блядь, організовувати. Ну, конечно, не настільки він і хорош, да, тому що спалився все одно. Я також планую написати лист Стефані, де розповім свою історію. Вкажу дати, коли він був зі мною, щоб вона могла звірити з моментами, коли він не приходив додому. До листа додам флешку з нашими фото за 2 роки і скріни листувань за останні місяці. Я не змушуватиму її вірити, але хочу зробити все, що можу. Я відчуваю, що винна їй хоча б це, як людині, яку теж зрадили. Я відкрита до будь-яких порад щодо мого плану і того, як пережити все це. Не буду брехати, мені дуже важко. Розрив з Тімом – це втрата великої частини мого життя тут. Я ще довго відчуватиму цю порожнечу, тому будь-яка допомога буде цінною. Дякую, що прочитали. Вибачте, що так довго. Я захопилась. Да, ну я считаю, в неї план хороший, надо розказати по любасу. Типа він морочив голову обом 2 роки, тепер хай, блядь, пожинає плоди. Давайте почитаємо останнє оновлення, я думаю, там все це розкриється. Друге оновлення. 8 листопада 2015 року. 5 днів по тому. Знову хочу подякувати всім, хто залишив корисні й конструктивні поради. Я прочитала кожен коментар, відповідь і приватне повідомлення. Я прислухалась до вас і не стала говорити з Тімом віч на віч. Я зрозуміла, що якщо він зміг так майстерно маніпулювати мною 2 роки, то остання розмова лише змусила б мене сумніватися в собі та своїх висновках. Я написала Стефані трьохсторінковий лист, де докладно описала наші з Тімом стосунки за останні 2 роки. Чітко зазначила, що це були серйозні стосунки, а не просто інтрижка. Я згадала конкретні дати й події, про які ніхто сторонній не міг знати, і включила складну брехню та вигадки, які він мені розповідав.
Я додала список ночей за останні 2 місяці, коли він був у мене, і попросила її звірити з тими, коли він не повертався додому. Я роздрукувала кілька наших фото як швидке візуальне підтвердження, а всі інші фото додала на флешку. Туди ж я записала скріни наших найбільш викривальних розмов за останні кілька місяців. Я також відсканувала листівки, які він мені надсилав із відпусток, і додала копію листа, на випадок, якщо оригінал зникне. Я залишила свій емейл і номер телефону та попросила її зв'язатися, якщо вона хоче поговорити. У середу ввечері мене відвезли до місця, де вона живе. Якби Тім був удома, це стало б підтвердженням, що він справді там живе, і ми би просто поїхали. Якби його не було, я подзвонила б у двері і вручила листа особисто. Ми проїхали 45 кілометрів, і Тім сидів у вітальні з ноутбуком. Було очевидно, що він там живе. Стефані не було видно. На поштовій скриньці були його і її імена. Я подзвонила йому, він не відповів. Ми повернулись додому. У четвер вранці я надіслала листа поштою. Зробила це рекомендованим листом, щоб вона отримала повідомлення і мусила пред'явити документ, щоб підписати за отримання. У п'ятницю лист прибув. Її не було вдома, тож вона отримала повідомлення, що лист чекає в поштовому відділенні. У суботу вранці вона забрала листа. Я отримала на емейл підтвердження з її підписом. Протягом усього цього часу я спілкувалася з Тімом, як зазвичай, вигадувала причини, чому не можу бачитися з ним на тижні, щоб не викликати підозри. Через 20 хвилин після того, як вона забрала листа, він перестав мені писати. З того часу я нічого від нього не чула. Але він видалив мене та всю мою сім'ю з Facebook. Стефані теж не написала. Отже, тепер усе справді скінчено. Я щиро сподіваюся, що він не зміг викрутитися перед нею, але, мабуть, я ніколи цього не дізнаюся. Я не очікую, що почую від нього знову. Я почуваюся самотньою, використаною та пригніченою. Я намагаюся вийти з цього досвіду без зламаної довіри до людей, без цинізму і розчарування. Я шукаю терапію, щоб не впасти в депресію. Зараз мені потрібно знайти способи відволіктись і зайняти свій вільний час. Дякую всім ще раз за допомогу. Це все жахливо, але я переживу це і, сподіваюся, стану сильнішою. Швидке доповнення. Я забула сказати, у вівторок іду здавати аналізи на всяк випадок. Якщо щось виявлять, я зроблю усе можливе, щоб повідомити їх обох. Ну, я скажу, що я розчарований.
Я очікував на м'ясо, на соплі, на сльози, на порвані клочки волос, вирвані з жопи. Я розчитував на жесть, на треш, на зломані судьби, кості, хребти, руки, ноги, все зломане, щоб було, я хотів. Ну, відтоді якось так, типа, странно, що вона якось так теж, ну, написала, базара ноль, дуже красиво все оформила, круто, красота. Ну, якось так, вона ж так і не узнала нічого, їй нормально. Вона так в итоге нічого й не знала, що там произошло, чи вообще щось произошло. Ну, їй не інтересно, 2 года її водили за ніс, 2 роки просто в трубу вилетіло, і їй нормально. Окей, ну, я розчарований, я очікував більшого. Ця Стефані, як вона теж могла. Хоча, може, вона теж підозрювала щось, ми ж не знаємо до кінця, що там ця Стефані. Може, десь там в Reddit є історія тільки зі сторони Стефані, вона теж пише: 2 роки непонятно, що відбувається з моїм хлопцем, він кудись пропадає, ой-ой-ой. Така історія на сьогодні. Трошки я розчарований під кінець. Якось так все воно закончилось. Наче піднімається, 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 і потім упало просто різко, блядь, без ніякого нормального окончання. Ех, ну так. Пишіть свої коментарі, свої думки з приводу цієї історії. Розказуйте свої цікаві історії. Обов'язково ставте лайк на це відео, підписуйтесь, теребоньте колокольці і, саме головне, дочекайтесь до наступного відео. Я вас всіх дуже сильно люблю і дякую, що ви мене підтримуєте і ставите лайки мені, і пишете коментарі, і все це ви робите. Ви взагалі дуже круті, молодці. Я читаю кожен коментар, і погані, і хороші, мені всі подобаються, тому що у кожної людини є своя думка і цікаво її почитати. Дякую вам. Побачимось уже через день. Па-па!